Безпроводні наушники по сто гривень. І проводні також по сто. Давайте поглянемо, чому по сто. Дивіться, наушники безпроводні, ціна сто гривень. Все нове, все запаковане. Ціна по сто гривень, тому що у нас десь щось, якийсь дефект з коробкою. Тобто, якщо буде воно приходить в нас отак, дуже файно запаковано або розпаковано. Ціна сто гривень. Ціна сто гривень. Це у нас чотириста п'ятдесят наушники. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа по сто гривень. Кому цікаво, по оцінці, заходьте в розділ "Оцінка". Також по сто гривень будуть у нас і дев'ятсот п'ятдесят. Також сто гривень, дефект з упаковкою. Будемо відправляти без упаковки. Буде приходити без упаковки. Дуже гарно перепаковано. Провірено, все працює, бачите, все нове. Ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Кому цікаво, заходьте, замовляйте наушники по сто гривень. Вже є в наявності. Всім гарного дня!